Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сьогодні ми відзначаємо свято Воздвиження чесного і животворчого Хреста Господнього, і воно встановлено на знак віднайдення Господнього Хреста у той час, коли вже церква отримала свободу і навіть вона стала переважаюча. І не треба було, але вони хотіли знайти такі не лише духовні слова, але й матеріальні знаки присутності Ісуса Христа і Його діла, діла спасіння, яке Він зробив на землі. Тому в Єрусалимі стараннями цариці, імператриці Олени, вони зробили розкопки і віднайшли хрест. І Свята Церква згадує це, а ми дуже часто повторюємо, згідно із словами апостола Павла, згадує оці події останніх хвилин, останніх годин життя Ісуса Христа, щоб ми пригадували, якою дорогоцінною ціною ми були викуплені. Не тлінним золотом і сріблом, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. І тому Ісус Христос хрест ставить як головний мотив і спосіб життя християнина. Він каже так: хто не бере свій хрест і не йде за мною, той мене недостойний. І тому перед очима в нас повинен стояти хрест, але насамперед цей хрест полягає в тому, дорогі сестри і браті, що ось ми наслідуємо несенням хреста самого нашого Спасителя Ісуса. І як тільки людина вдивляється в образ Христа, а найчастіше ми його зображаємо, власне, розп'ятим. А чому? Та тому, що на хресті Він виявив найбільшу любов, яка тільки можлива. Бо, дорогі сестри і браття, у терпеливості любов найбільше і проявляється.
І сьогодні це день, коли треба про це згадувати. Не лише сьогодні, але сьогодні це така спонука. Нехай кожного дня то буде нам на серці, що любов і віра найбільше проявляються у терпеливості. Тому що поки немає жодних випробувань, то нам здається, що в нас є і віра правдива, такі ми християни. Та й любов у нас є, все, як заповідав Господь. Але що стається з нами, коли ми зустрічаємося з якоюсь перепоною? І подивімося сьогодні в глибину нашого серця, а зрештою поспілкуємося із своїми близькими, знайомими, як ми переживаємо і життя тут, далеко від фронту, і всі ті фронтові звістки, які до нас приходять. І дуже часто ми зустрінемося з обуренням, злістю, а найгірше, що може бути, то з розчаруванням, тому що вже нічого не можна зробити. Подивімося, як несправедливість торжествує у світі. Ми зустрічаємося із цими перепонами в житті і труднощами. Подивімося, як вони нас руйнують із середини. Сьогоднішнє наше споглядання Христа не мусить бути пафосне. Не треба робити якихось великих постанов. Бо Ісус Христос нас закликає щоденно взяти свій хрест і йти за Ним. Він перший, а ми за Ним. А що означає йти за Ісусом Христом? Пам'ятати, що насправді любов ніколи не проминає. І якщо люди виконують Божі заповіді, дають пожертви, якщо вони завжди добрі, сповідаються, беруть участь у святих тайнах, то звичайно, що Бог їх любить. А якщо люди заповзялися і розпинають Божого Сина, що повинен був зробити Господь?
Чи його терпеливість увірветься? І ось він стежив, спостерігав, як люди розпинали його сина, але терпець йому не увірвався, тому що ніколи не увірветься терпець у того, який любить безмежно. І так, дорогі сестри і браття, у цьому розп'ятті, коли Ісус Христос віддав своє життя за нас, а Бог у Тройці, Бог Отець, не розкидався блискавками, а терпляче чекав. В тому і проявилася найвища любов. Коли люди якомога далі підійшли від Бога і зобов'язалися убити Його Сина, Бог не мстився і не карав. Ми скажемо, а чому? Та тому що любив, каже, не хочу смерті грішника, щоби навернувся і жив. Дорогі сестри і браття, нам не треба дуже далеко ходити. Нам вистачить сьогодні подивитися на тих, які нас оточують. Наприклад, у сім'ї. У нас був такий отець Василій Зінько. Він від 14 років зростав у Південній Америці, в Аргентині, в Бразилії, там вступив до Василіянського чину, а коли Україна стала незалежною, він повернувся, щоб тут проповідувати, і він мав досвіди багатьох країн, бо був і в Америці, і по Європі. І він казав, я ще такого не бачив. Ніде так в світі чоловіки із жінками не сваряться, як в Україні. Подивімося, каже Ісус Христос, немає більшої любові, як та, коли хтось за друзів своїх життя своє віддає. А це означає за тих, які найближче. Бо дуже часто серце обливається кров'ю за тих, які далеко від нас гинуть, які страждають. І здається, так, це така емпатія до тих людей, які страждають. А ось коло тебе живуть твої домашні, яка емпатія до них? Дорогі сестри і браття, тільки тоді, коли почнеться наша любов проявлятися до найближчих, до кожної людини, яку ми зустрінемо вічі у вічі, тільки тоді ця любов буде правдива. Бо не можна любити на відстані тих всіх, які страждають, а тут постійно дратуватися.
І тому оцей заклик Ісуса Христа щоденно взяти хрест і йти за Ним, він для нас сьогодні такий милий і такий дорогий. Ну і нарешті треба пам'ятати, що щасливий не той, якого всі люди люблять, а той, який вміє сам любити. Бо людину можуть любити всі на світі, але якщо вона не має любові у своєму серці, то тоді вона буде нещасна, завжди роздратована, вже прокидається і не знає, до кого вчепитися, і чим вона незадоволена. І навпаки, всі люди можуть людину ненавидіти, але якщо вона має любов у серці, то ця любов вчиняє її щасливою. Тому, дорогі сестри і браття, оці терпіння, пов'язані з любов'ю, вони не вкидають людину у відчай, а вони навпаки її загартовують і відкривають її серце до Бога. І тому не біймося. І нехай сьогоднішнє свято Воздвиження Хреста поставить нам Христовий хрест перед нами, щоб ми не боялися свій нести, лишити тих всіх домашніх. То було таке, що там одна жінка, знаєте, вона захворіла, мала інсульт. А її чоловік був недобрий, він постійно випивав. А воно її нервувало після інсульту ще більше. Ну і мені доводилося щомісяця приходити до неї, вона мені розповідала про свої тяжкі історії, а я їй завжди казав, що треба лишити того чоловіка, хай він собі що хоче робить. Каже їм, а мене нервує, бо він такий, от він лишень прийшов, такий вже прийшов, і воно мене нервує. Я кажу, ну а вам ж, ну, меблі не ламає, вікна не розбиває, лишіть, нехай собі мастить голову. Ну і то з місяця, кожного місяця повторялися такі наші розмови, а одного місяця вона щось розмовляє, але про чоловіка не згадує. Я кажу, а чого про чоловіка не згадує? А вона каже, то все було нормально. Що цілий місяць? Каже, так. Бо минулого разу, як ви пішли, він прийшов ввечері п'яний, я вирішила нічого йому не говорити.
А він щось там постійно сварився, ходив по квартирі, незадоволений, десь 20 хвилин. А потім каже, а ти чого мовчиш? Каже, а що я буду говорити? Що хочеш, те роби, можеш навіть ходити по квартирі на вухах. А чоловік каже, ого, то щось нове, такого ще не було. Він тоді, хоча не був тверезий, пішов, купив їй морозиво, зварив макарони. А він, може, не перестав пити, але того стало набагато менше, і вони почали годити. Дивіться, всього-навсього. Якщо ти навчишся нести свій хрест і не робити з проблем проблем. Із таких малих діл оце несення хреста і складається. І те, що ми не можемо, то може Христос своєю благодаттю, який дарує нам мир у серці. Дорогі сестри і браття, не біймося. Христос пішов цією дорогою, і Він каже, ходіть за мною, не бійтеся. Хто не бере свій хрест і не йде за мною, той мене недостойний. Але ми будемо йти за Христом, щоби бути гідними Його послідовниками. Слава Ісусу Христу!